Дорогі мої учні, вчителі, шановні батьки, вітаю вас із закінченням цього навчального року. Перше, що хочу сказати, це подякувати за те, що цей непростий навчальний рік ми пройшли гідно, хоч і в такому складному темпі, але ж і змішане, і дистанційне навчання, воно відбулося. І ті глибокі знання, які наші діти отримують завдяки сумісним зусиллям, будуть тільки на користь. Випускникам нашим бажаю, обравши свою професію майбутню, вступити до того закладу, який омріяний вже багато років вами. Нехай складається в житті все якнайкраще. Нехай найкраще і найшвидше буде мир в нашій країні, і ми зможемо повернутися до такого тісного спілкування, як це було раніше, до розвитку, до побудови майбутнього, до всього найкращого, що може бути, щоб сонечко світило яскраво, щоб душі було радісно, щоб канікули пройшли у вас інтенсивно, насичено. Багато читайте, подорожуйте за можливості, приносьте нове до нашого ліцею, а ми будемо дивитися, що вас цікавить, і підлаштовуватись під наше майбутнє. На все добре!